Ірина Васильівна, сьогодні нічия Sisters завдяки вашому голу. От прокоментуйте перші ваші емоції після гри.
Мої емоції дуже позитивні, тому що ми налаштовувались на цю гру дуже давно. Після першої гри, яку ми програли 5-0, ми вирішили перестроїти трошки нашу гру саму і грати вже від оборони більше. Ми цілу зиму готувалися до цього. Ми грали з вищою лігою, з самими першими командами, щоб навчитися захищатися. І десь може грати на контратаках, десь притримувати. Ну, як ви розумієте, і це вилилось те, що вилилось. Тобто це вже ми програли першу гру 5-0, а зараз 1-1. Це ще по матчу ми виігрували 1-0. Ну, десь трошки не дотерпіли, але дівчата молодці, то, що я від них хотіла, переходити з оборони в атаку, ну, бистріше, все в них виходить.
Sisters – команда, яка не втрачала до цього матчу очок в турнірній таблиці. От сьогодні нічия. Зараз в роздягальні, що ви все-таки сказали своїм підопічним і як підсумок, це позитивний результат?
Як підсумок, так. Це позитивний результат, і я сказала, що вони великі молодці, тому що в мене грають гравчині, яким по 16-15 років. Да, є там і старші, але я розумію, що це для них дуже великий ріст, як гравців. Може, вони десь трошки переживали, може, десь боялися, але з цією ігрою, я думаю, що вони повірили в себе.
Ну, дійсно, сьогодні здавалося, що команда моментами взагалі нічим не поступалася такому грізному доволі супернику, і це дуже круто, насправді.
Я думаю, що бажання. Бажання показати, ну, якби, да, в понеділок <laughs> гра це не дуже, але хто зміг прийти, рідні, близькі, я думаю, що вони грали для них і для Оболоні, для району.
Звісно, я не можу ось не запитати про те, що команда сьогодні тут, на Оболонь Арені, грала. Все ж таки, от як грати тут, дійсно, яка тут атмосфера, наскільки це відрізняється від того, щоб грати на тренувальній базі?
Ну, якщо чесно, я тут грала ще збірною, мені завжди цей стадіон подобався. Може, десь я навіть собі не могла мріяти, що я буду тут грати як <laughs> і тренер, і гравець. І зараз я дуже рада, хочу сказати дуже велике дякую президенту і директору, що ми змогли на такому шикарному полі. Ну, я не думаю, що в дівчат десь буде ще якісь такі варіанти, щоб так зіграти, але це дуже класно. Повірте, це запах трави, це масштаби цього поля. Клас, дуже дякуємо.
Ви сьогодні відіграли 90 хвилин, усі 90 хвилин забили важливий дуже м'яч. Бо видно, що вам вже було фізично важко все ж таки провести ці 90 хвилин. От прокоментуйте оце, наскільки це було?
Напевне, коли я розпочинала свою роботу в Оболоні, <laughs> я говорила, що в мене була така, що я не буду грати. Ну, ні, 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 я як тренер, все, заходжу як тренер, тому що, але може, з певним часом я розуміла, що, може, моїм дівчатам десь треба показати приклад або повести за собою. І це дуже важливо, десь взяти, може, якусь ініціативу на себе, щоб вони трошки повірили в себе. І да, мені було дуже тяжко, тому що чим старше ти стаєш, тим тяжко тобі бігати, і це все займає відновлення дуже довго, і <laughs> зводить ноги. Я не так тренуюсь зараз, як тренувалась раніше, і за цього я розумію, що мене не вистачає на 90 хвилин. І
Але попри це і забив м'яч. І...
ну да, я як змогла грати, наприклад, перший тайм, скільки я себе виклала на всі 100, а далі вже як я вже говорила капітану, <laughs> дівчатам всім, давайте, тому що я вже не можу, давайте якось мене перестраховуйте, я буду цеплятись, буду вам скидувати м'ячі, буду віддавати передачі, але ви, будь ласка, бігайте, старайтесь, тому що я вже не можу, все. І вони молодці, може, останніх десь 15-20 хвилин просто вообще умнічки, супер.
Попереду остання гра у першій лізі, так як Кривбас знявся з чемпіонату, і плей-офф. Попереду. От розкажіть про найближчі ці цілі та завдання для команди.
Наша перша ціль – це поїхати зараз в Кобеляки, взяти там 3 очки, вернутися назад з позитивним настроєм, Пасха, <laughs> свято, з рідними провести цей час, там, може, 2-3 дня. Далі ми будемо готуватися до полуфіналів і фіналу. Я надіюсь на це. І полуфінали буде це саме важливіші наші ігри, і фінал за вихід в вищу лігу. Ну, я думаю, що дай Бог, щоб ми зустрілись там знову з Систерс.